Здоровенькі були, підписники та гості каналу. <clears throat> Так, вкратце по- розкажу вам, що сьогодні, бачите, да, що трошки вимальовується. Трапеції на місці, е, колеса на місці, рама є. <clears throat> Хтось мені казав, чого ти сам не зробив гарбузовий комбайн. Я б зробив би сам. Повірте мені, зробив би. Ну, за скільки, якими б силами, але зробив. Наведу вам сьогодні приклад. Дивіться, бачите болт. Так. Оце ж такий кальоний. Так, щось не хоче фокусуватися. А ну. І дружина їхала з роботи, кажу, заїдь, купи мені болти. Подивився, в Роні є. У нас в місті, в Сумах є Рона. Не хоче, що йому робити? Ви... О. Е, вона каже, та я там буду в Метизах на авторинку, я там тобі куплю. Хорошо. Те, що я написав список, мені треба сюди стягнути. Е, сімдесят, десять на сімдесят. Ну, привезла все хорошо, думаю, зараз накину все. Я поки цим займався цим узлом сьогодні. Думав як. І кажу, давай поміняємо ці болти. Бо конструкція помінялась. Оце верх, мав бути стоять отут. І тепер, виходить, воно длинне. Хорошо. М, Кажу, возьми, зайди в авторинок і там в магазині спроси оці болти для реактивних тяг дванадцять на дванадцять. <clears throat> дванадцять длина, дванадцять на это. Хорошо, хорошо. Ну, привезла все, я ж поки цим займався, бо отсюда зняв оці длинні болти, бо бачите, он тепер получився він длинний. Поставив сюди на зажим. Поставив на зажим, поки там все вирізав, випилював, думав, як що той. Тут ще буду потім, поки це на прихватках, буду все це поки, ну, потім буду все доварювати. Привозиш, я ж бігом хватаю і сюди. Дивіться. Зараз. Та що я вам розказую? Е, оце, типу ж ці китайські п'ять і вісім. Оце десять і дев'ять, бачите? Ну, його прочність. <clears throat> Але шаг різьби другий. Ще дружина мене запитує, тобі гайки брати? Я кажу, та не треба, в мене гайки є. Бачите, і, коротше, вона не накручується. Опять зробив, да? Одну роботу зробив, считаю, вже все. Ось дивіться, докрутилось все. Ну, не буду ж я її перерізати. Там уже нічим даже. Оце все стало. Думаю, ладно, поміняю ці болти, поки соб- начав собирати, вони короткі.
Зайшов, кажу дружині, покажи мені чек, ось, забула взяти. Все, тепер як їх міняти, вертати, не знаю. Заказував дванадцять, бо оці, бо оці внизу шістнадцять. Дали, де, де, на, ну, а дали, наверно. Так, а які ж дали? сто десять, наверно. От вам бачите. От вам і собереш. Готов би собрати, був би зробити, але <clears throat> ось один длинніший попався із, цієї, із цих чотирьох болтів, що я заказував. Зараз подивимося, наскільки він. Да, на, ну, на сто двадцять, вон, бачите. Фух, короче, назнімаєш такими телефонами. Ну і все. А цей попався на сто. Чи даже я не знаю, як його, як откуда міряють. Чи вони з шапочкою міряють, чи вони без шапочки міряють. Бо тут без шап... з шапочкою дванадцять і п'ять. Що я хотів сказати? Оце ж таки собереш. То одного нема, то другого. То поки. А, ще мало того. Каже, нема на авторинки, поїду назад в Рону. Кажу, їдь. Поїхала в Рону. В Роні нема. Бо вона зразу не заїхала в Рону. Їдь, кажу, в Вісту. Поїхала в Вісту. В Вісті взагалі нема нічого. Коротше, ну, оце тобі такий треш, оце тобі собереш. Може б і собирав би так. <clears throat> То я вчора вам розказував, що по поводу цієї навіски, що воно буде. Оця навіска буде на цій трикутнику двигатися. Тобто оці болти отжав і подвинув, коли треба. Ну, чого я так зробив? Можна було і колесом двигати, але думаю, бачите, рядок іде по колесу. Ну, якраз метр сорок це по центру коліс. Тобто або колесо розвертати, або оцю всю балку так здвину і все. Скажете, можна було ж тут переставити. Можна, але думаю, хай так воно буде. Ну, так задумка була, так воно і буде. І тут будуть два маркера. <clears throat> А ну напишіть, хто-небудь робить по моїм. За мною хтось повторя, хтось робить собі гарбузову сівалку. Бо всі тільки питають, скільки можна з гектара заробити, скільки можна намолотити, а скільки грошей заробив. Ніхто не хоче, мабуть, да? Робити ці сівалки, копалки і так далі. Так, отаке коротеньке відео. Покажу общий план. Хотів ще, знаєте, коротшу робити, хотів на один рядок, а потім переігралося. Ну, так рішив, так. Того, що я казав в одному із начальних відео, що отам не. Ну, якщо б я зробив на три рядка, я б там би в дворі не виїхав би. І це є мінус. На огороді і не оставлю, ну аж за двором. Понятно, що познімають, як, як не вкрадуть, так познімають колеса або ще. Ну, гадості зроблять. Так що таке. Ну і все.
Всім миру, добра, бережіть рідних на близьких, це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових серіях.